18 травня у 5 школах Лозової для учнів проводилися лекції з медіаграмотності. Їх проводили Всеукраїнське молодіжне громадське об'єднання «Студентське братство» за сприяння Департаменту науки і освіти Харківської облдержадміністрації. Заходи відбулися у рамках проєкту «Протидія дезінформації через підвищення медіаграмотності». Студентське братство здійснює лекції у 10 регіонах за підтримки посольства США. У Лозівській гімназії із учнями спілкувався лектор-волонтер Богдан Морговський, студент Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Студент першого курсу Київського національного університету імені Шевченка.
Він розповів школярам, як важливо критично мислити, навчитися розрізняти фейкову інформацію у соцмережах, з екранів телевізорів, реклами. Присутні дізналися, як критично ставитися до безкоштовних газет, відрізняти стихійні і проплачені мітинги. Також на живих прикладах та відеороликах юнаки і дівчата дізналися про те, як дезінформація впливає на людину, як нею можна маніпулювати і які наслідки може мати неправдива інформація. На лекції були приведені приклади дезінформації. Одним із них був приклад про кухонну сіль, яка кілька років тому спричинила ажіотаж масового скуповування. Причиною такого ажіотажу з боку українців стало повідомлення в соціальних мережах та ЗМІ про те, як завод «Артемсіль» в Донецькій області нібито підірвали. За допомогою такої дезінформації продавці солі змогли нажитися на людській довірі.
Саме елементарний приклад, я вважаю, це саме з газеткою безкоштовною, тому що це такий засіб поширення інформації, він досить ефективний. Всі ви, напевно, колись в своєму житті бачили, там стоять такі бабусі або ще хтось і кажуть: візьміть газетку, безкоштовна. І чуєте, оце безкоштовна, рука сама тягнеться її взяти.
Також на лекції було показано приклад поїздок учнів-волонтерів із Східної України до Львова для зустрічі з героями фільмів про боротьбу за незалежність України, які долають стереотипи та ворожість між різними регіонами, пропагують ідею єдності України. Лектор-волонтер студентського братства Богдан розповів молоді про важливість уникання агресивного висловлювання та образ до людей за ознакою їх національності чи належності до будь-якої спільноти.
Так, дуже сподобалось, було цікаво.
Мені сподобалось особисто те, що нам розповіли, на що треба реагувати, а на що не треба. І я зрозуміла, що декотря інформація, яку нам дають в телевізорі, не завжди треба вірити цій інформації. І треба провіряти, чи правдива, чи ні.
Ми проводимо такі лекції і не лише з медіаграмотності, також ми екоуроки і, як я казав, історична якась певна грамотність також виробляємо. Ми живемо інформаційну добу, потік дуже великий, і навчитися бачити в цьому всьому потоці дійсно, що є корисне, що є некорисне, що правдиве, що фейк, навчитися відрізняти. Ну, сподіваюся, наші лекції допомагають. До речі, багато дітей часто залучаються, потім так само можуть провести лекції в своїх школах. І коли вони вже провели такі лекції, ясно, що вони вже самі стають грамотними в цій сфері точно.
За останній навчальний рік студентське братство провело понад 120 лекцій з медіаграмотності у 10 регіонах України. На Харківщині лекції охоплюють навчальні заклади Ізюма, Чугуєва, Харкова та Лозової.